Сьогодні у рубриці «Захисник вітчизни» ми розповімо вам про 23-річного офіцера-артилериста зі Львівщини Володимира Геру. Він ціною власного здоров'я допоміг вивести з оточення близько 400 вояків в районі Луганського аеропорту.
Молодий офіцер коригував артилерійський вогонь. Перебуваючи на 12-му поверсі металургійного заводу, він прикривав відхід бійців. Організувавши вихід вояків з його 24-ї бригади, він залишився та продовжив коригування в інтересах іншого десантного підрозділу, адже десантників теж треба було рятувати. Проросійські терористи довго не могли знайти позицію офіцера, але все ж її вирахували. Зосереджений мінометний вогонь по комбінату зробив свою страшну справу. У цьому бою старший лейтенант Володимир Гера отримав важке поранення. Уламок зачепив хребет, прикувши хлопця до ліжка. Він переніс уже кілька операцій, однак досі може рухати лише головою та руками. Проте завдяки йому більше 400 українських вояків залишились живими і майже неушкодженими. Володимир Гера народився та виріс у селі Чернилява Яворівського району. Змалку був дуже спокійним та допитливим. В сім'ї Володя був першою дитиною, тож батьки усіляко берегли та готували для нього зовсім не військове майбутнє. Юнак навіть поступив на престижну спеціальність до одного з львівських цивільних вишів. Проте любов до батьківщини та відчуття патріотизму скерували його саме до військового навчального закладу – Академії сухопутних військ, що у Львові. А по закінченні навчання продовжив службу він в одній з бойових частин.
Є багато таких людей, що відкуплюються, ті, що в нас такої думки не було, щоб його відкуплювати, тому що то є, я вважаю, що є гріхом перед Богом і якась неповага до батьківщини. Коли вийшла така ніша захищати батьківщину, ну вийшла, ну що зробити? Ми могли так само, ми могли його туди не впускати, придумати різні шляхи. Ну, ми того не зробили, тому що він вибрав собі такий шлях. Тому що в роті, в розвідувальній роті, яку він їхав, я вважаю, що він багато поміг, і якби він там не був, не знаю, яка би доля була тих хлопців, і це гріх би був не менший.
В академії Володимир обрав фах артилерійського розвідника, адже ще зі школи любив точні науки. Класний керівник Оксана Васильівна пригадує юнака скромним та цілеспрямованим. Окрім того, він завжди розумів важливу роль колективу.
Він такий, знаєте, був скромний хлопчина, такий був цілеспрямований. З цікавістю вивчав всі предмети, але найбільше йому подобалися предмети такі точні, математика, фізика, більшу цікавість до них проявляв. Товаришів мав в класі, ну, практично всіх, товаришував зі всіма і, наскільки знаю, зараз підтримує з ними дружні стосунки, особливо з хлопцями класу.
У Чернілявській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Володимира досі добре пам'ятають. Декілька цьогорічних випускників також вирішили піти по стопах молодого героя і вступити до військового вишу.
Володя Вже в старших класах цікавився історією. Його цікавили часи козаччини. Мабуть, це теж сприяло на те, що він виростав таким патріотом і захисником своєї держави. Одинадцятикласники зголосилися цьогоріч поступати у військовий заклад Львівщини, в інститут імені Сагайдачного. Це два хлопці і одна дівчина.
Учні школи, яку свого часу завершив Володимир Гера, навіть долучились до акції зі збору коштів на лікування офіцера. Під час різдвяних свят вони ходили між хатами рідного села і разом з колядками розповідали вірша, які одна з вчителів склала про молодого героя.
Бо куля вража ранила його не на чужій землі, на нашій Україні. О Боже, він такий ще молодий, такий красивий, юний і сміливий. Він рятував життя всіх побратимів, не думаючи про своє.
Розпочавши кар'єру офіцера, молодий лейтенант вирушив до однієї з військових частин у Запорізькій області, але практично напередодні окупації Росією Криму був переведений до 24-ї залізної окремої механізованої бригади, що дислокується у Яворові. Вже на новій посаді він готувався до виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Він всім сподобався, що він прийшов за цим молодим потенціалом, такий, який він приніс багато чого такого нового, наприклад. Ще був тут наш покійний ротний, його приймав, Степан Степанович Воробець. Він нас представив. Потім він почав виконувати обов'язок, до всього підходив з позитивом. Такий він був завжди, нам говорив: ніколи не опускайте руки, йдіть вперед.
Старший солдат Лілія Скічко у розвідувальній роті Володимира Гери обіймає посаду старшого оператора. Вона одна з небагатьох його підлеглих та співслужбовців, які зараз перебувають не у зоні конфлікту.
Побратим в першу чергу, якому можна було довіритися. Виконував обов'язок чесно, сумлінно, з усією повагою і до роти, і до менших, і до старших. Всі його поважали і до сих пір поважають і люблять.
Як пізніше з'ясували лікарі, порятунок декількох сотень українських вояків коштував офіцеру дорого. Уламки від міни потрапили із правого незахищеного бронежилетом боку, роздробили кістку правої руки, поламали два ребра, після чого застрягли у хребті, зачепивши легені. Зараз старший лейтенант Володимир Гера перебуває на лікуванні в Німеччині. Декілька тижнів тому його особисто відвідав президент України Петро Порошенко, який вручив молодому герою орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Мати Володимира Марія Степанівна, яка постійно перебуває поруч із сином, згадує, що цей візит був абсолютно неочікуваним.
Ми абсолютно, абсолютно нічого не знали. Газета «Сьогодні», він мені читає, пише, лейтенанта 24-ї бригади там, Данила Галицького, старшого лейтенанта Володимира Ярославовича Геру сьогодні відвідає президент України Петро Порошенко.
Він каже, і ми почали сміятися. Ну,
Ніхто не знав.
Потім я дивлюся через вікно, кажу: Володя, щось не то. Німці так не ходять. Ходять, ну, в костюмах, в галстуках, машини чорні поприїжджали. Ну, тут вже як почали з камерами, як почало телебачення, я кажу: Володя, значить, правда.
Зараз Володимир прикутий до ліжка, і як скоро він стане на ноги, наразі невідомо. За це борються кращі лікарі Європи, але і цього не відбулось би без постійної допомоги з боку небайдужих українців і численних волонтерів з-за кордону. Трапляються навіть зовсім неочікувані випадки.
Батько до мене дзвонив з Львова, його син служив 24-й і сказав, теж переслав там, я вже не пам'ятаю суму, ну велику суму він переслав на лікування Володі. І він сказав, то є від мене, я хотів сину щось там купити, чи машину, чи щось, але син прийшов, сказав, що подякуйте Володю, що тат, що я є живий, і той батько каже, що я вам передаю ті гроші. Ви розумієте, що от ми не зустріли ні одної людини, яка б нам, ну, хоча добрим словом, чи матеріально от, не хотіла допомогти.
Попереду ще складне лікування та тривала реабілітація. Проте ні молодий герой Володимир Гера, ні його близькі й рідні не втрачають віру у одужання. Для нинішнього та майбутніх поколінь офіцер став безсмертним прикладом служіння нашій батьківщині та готовності йти до кінця.
Я думаю, що якщо його так Бог беріг і береже до сьогоднішнього дня, я думаю, що він для чого ще Володя потрібний.